Здавна українці мали у своєму гардеробі речі, які дотепер набувають особливого значення. Для кожної області, містечка чи села, колектива чи родини, для кожного окремо вишиванка має своє неповторне значення. А про що твоя вишиванка?
Про поцілунок матусі зранку. Моя про недільні солодкі вареники.
Моя про щастя під волі знаменами.
Моя вишиванка про сад яблуневий, малинник, суничник, вишневий, грушевий.
Моя вишиванка про любов до України, про захід і схід, північ, південь, гори та схили.
Про чорне і біле в нашій історії, про макове поле, що зростає під зорями.
Моя вишиванка про стежку до хати, якою найкраще до рідних вертатись.
Моя вишиванка про мир і добро, про земляків, які люблять село.
Моя про коханого, що нас захищає, про кожного, хто так рідко удома буває.
А я іще одну вишити мрію, щоб присвятити переможному Криму. І коли перемога розбудить нас зранку.
Ось про що моя вишиванка.